Друзі, ви коли-небудь задумувались, як сонце може впливати на наше здоров'я? Але що, якщо сонця недостатньо? Тоді на допомогу приходить вітамін Д. По-перше, це ключ до сильного імунітету. Він допомагає вашому тілу боротися з вірусами та бактеріями навіть у холодну пору року. По-друге, ваші кістки. Вітамін Д працює як провідник для кальцію, який робить ваші кістки міцними. Хочете уникнути ламкості або болю? Тоді вітамін Д ваш друг. По-третє, гарний настрій. Так, саме так. Вітамін Д впливає на рівень серотоніну, гормону щастя. Відчуваєте депресію? Можливо, це сигнал, що його не вистачає, і це ще не все. Цей вітамін підтримує здоров'я серця, допомагає м'язам і навіть зменшує ризик хронічних захворювань. Тож пам'ятайте, гуляйте на сонці, включайте у свій раціон продукти з вітаміном Д або звертайте увагу на якісні добавки від БІХЕЛС. Ваше здоров'я залежить від вас. І це простий крок до більш енергійного, щасливого життя. Сонце в долонях – це про вітамін Д.